Перевірили не лише порядок та благоустрій, а й поспілкувалися з мешканцями міста. Руслан Марцінків спільно з комунальниками провели традиційну вівторкову інспекцію. Пройшлися центром, валами та до вокзалу. Чи працюють комунальні служби міста у святкові дні, перевірив очільник громади особисто.
Чистота міста – пріоритет для нас. Тому дивилися сьогодні разом з комунальними працівниками, відновили вже в цьому році інспекцію, ну і будемо продовжувати інспектувати місто. Більш-менш, тобто бачимо, що сміття вивозять, місто більш чисте, зрозуміло, що погодні умови вони різні, то плюсова температура, то мінусова температура, тому це завдає великий клопіт комунальникам, але люди є на вулицях, люди працюють, і це саме основне.
Дрібні зауваження все-таки є. То розкопки треба довести до ладу, то бруківку підправити. Аби це не було просто на словах, муніципали одразу склали приписи.
Були на вулицях Незалежності, Стефаника, були на вулиці Залізничній. В загальному ситуація, чисто прибрано, де-не-де. Будемо писати приписи, щоб прибрали ще. Багато є розкопок, які мають вже завершити підготовчі такі вже останні етапи, щоб закладати бруківку. Будемо контролювати, щоб зробили це швидше.
Традиційно очільник громади спілкувався із мешканцями. Наталія Зімбіцька, жителька багатоповерхівки на вулиці Драгоманова, розповідає, їхній будинок перейшов на самоуправління ще у 2011 році. Тут мешканці створили ОСББ. І після цього почалися позитивні зміни.
Почистила підвали, зробила дах, почистила дах, зробили дашки, зробили ремонти в під'їздах. Хотіли зробити євровікна в під'їздах. Зараз от йдеться робота по тому, перевод на світло. Ну, я допомагаю людям, даю в підвали, що я можу, то роблю.
До слова, місто зараз стимулює створення ОСББ. Є відповідна програма та допомога для новостворених об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Все-таки ОСББ – це є такий реальний ефективний господар будинку. Дехто каже, що ОСББ чимось обтяжує, але насправді ОСББ не обтяжує, ОСББ дає дуже багато прав і можливостей. І найбільші можливості – це те, що ОСББ саме визначає, які послуги вони хочуть, скільки вони будуть оплачувати, хто їм ці послуги буде надавати, на яких умовах буде надавати. Ви знаєте, що є відповідна програма створення ОСББ, є допомога ОСББ, які тільки створилися, тобто там від 50 тисяч і там до 350 тисяч, залежно від кількості квартир в будинку. Тобто це є великі суми, які мешканці можуть отримати, і ці кошти йдуть на будинок.
Проконсультуватися щодо створення ОСББ містяни можуть у спеціаліста управління житлово-комунального господарства Івано-Франківська на вулиці Незалежності 7. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.